Ротаційні борони складні, механічні, гідравлічні, на суцільній рамі та складним механізмом. Рама виготовлена в Україні, це українське виробництво. Запитаєте, чим вони відрізняються? На сьогоднішній день у нас діє знижка десять відсотків. Вітаю всіх на нашому YouTube каналі і хотів би запропонувати вам ротаційні борони, які найближчим часом вам знадобляться. Один із варіантів – це на суцільній рамі ротаційна борона від компанії Yetter шість і один метра шириною захоплення та на візку. У транспортному положенні візок допоможе вам при перегонах на дальні дистанції. Всього-навсього ширина два і два метри. Встановлені нові їжаки від компанії Yetter діаметром п'ятсот сорок міліметрів з оригінальною лопаткою. На підшипнику встановлений захист для того, щоб працював підшипник сам по собі більш довговічно. На стійці знаходиться всього один їжак. Реалізовані робочі органи таким чином, що якщо ви заплануєте працювати по міждуряддю, можна підняти робочі органи і зафіксувати валами. Встановлений екран для того, щоб унеможливити попадання і викидання каміння по кабіні трактора. Попереду встановлено телескопічне кріплення до трактора, можна більше-менше регулювати в залежності від того, як у вас там по навісці із яблучками. Рама виготовлена в Україні, це українське виробництво. Маємо навісні ротаційні борони із механічним складанням крил. Робочі органи аналогічного типу, як і на попередній ротаційній бороні із суцільною рамою. Є можливість складання механічним шляхом по сімдесят п'ять сантиметрів. Дані їжаки від компанії Yetter в процесі роботи зарекомендували себе виключно з позитивної сторони. Вони дозволяють покращити аерацію ґрунту, розпушити його та вирвати волос самого бур'яна. На механічних ротаційних боронах теж є можливість фіксувати ширину міждуряддя, піднявши самі робочі органи та встановивши вали. Позаду мене знаходиться ротаційна борона гідравлічна складна із шириною захоплення вісім і два метри. Та маємо по наявності джондіровську ротаційну борону. Хто шукає, звертайтесь, у нас є по наявності на нашому майданчику. Встановлений їжак від компанії Yetter з оригінальною лопаткою п'ятсот сорок міліметрів. Встановлено позаду захист самого підшипника, щоб в процесі експлуатації і набивання він не виходив з ладу. Потужні циліндри, які нададуть можливість працювати довговічно. Та маємо по наявності на нашому майданчику John Deere гідравлічна складна із шириною захоплення шість і два метри. Запитаєте, чим вони відрізняються? Відмінність їх в тому, що на John Deere встановлено на робочому органі два їжака. Працюють вони в тандемі та показують себе також з гарної сторони в процесі роботи. Ще позаду мене знаходяться джондіровські ротаційні борони на суцільній рамі із шириною захоплення дев'ять і два метри. При транспортуванні дані ротаційні борони всього два з половиною метри. На даній ротаційній бороні також на одному робочому органі встановлено два їжаки від компанії Yetter. Встановлені прочні та надійні пружини, які дозволяють працювати та притискати робочий орган до землі.
Маємо чудову новину для клієнтів, які планують купити ротаційні борони. На сьогоднішній день у нас діє знижка десять відсотків.
Маємо по наявності широкий спектр вибору ротаційних борін на суцільній рамі в районі дванадцяти штук, маємо близько десяти штук з складним механічним елементом та гідравлічні єтеровські із шириною захоплення вісім і два метри. Дякую всім, що були з нами, що слідкуєте за нашим каналом, підписуйтесь на YouTube канал, діліться, пишіть коменти, чекайте наступних відео.